Мінімум п'ятдесят відсотків від щомісячного перевиконання бюджету Луцька і річних вільних залишків мерія має спрямовувати на підтримку Сил оборони України. Відповідне рішення ухвалили під час засідання сесії Луцької міської ради в середу, двадцять шостого листопада. Ну, нагадаю, що щомісяця Луцька мерія має значне перевиконання бюджету. Ну, тобто податків зібрали більше, ніж планували на початку, і ці кошти щоразу розподіляють на різні видатки. Місцевий бюджет Луцької територіальної громади вже неодноразово спрямовував кошти на потреби оборони. Водночас обсяг таких потреб зростає, а частина необхідного фінансування не зовсім. І, відповідно, для того, щоб забезпечити це фінансування, і було ухвалено е, дане рішення. Власне, почне воно діяти вже з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде чинним до завершення воєнного стану. Таким чином, мерія тепер може спрямовувати половину вільних коштів на сили оборони. Максе, то чому ж депутати вирішили все ж таки виділити надлишок своїх бюджетних коштів на військо?
Бо коли щомісяця маєш перевиконання, варто перевиконати й обов'язок перед військом.